Ремонт в авральному порядку. Вулиця Щепкіна у чернівчан уже отримала назву «Дорога Яценюка». Як стелять асфальт, коли владі треба, та як не потрібно переробляти дорожнє покриття, бачив Олександр Докієн.
На вулиці Щепкіна ремонт іде повним ходом. Євродор показав чернівчанам майстер-клас з укладання асфальту. Місцеві жителі кажуть, що лагодять дорожнє покриття цілодобово.
Працюють вдень і вночі, бо хтось із панів олігархів кажуть, що Яценюк приїжджає.
Лідія Олександрівна розповідає, що таке бачить не вперше. За радянської влади було так само, коли до міста мав завітати хтось зверху. А в дві тисячі десятому році, готуючись до приїзду Януковича, заливали асфальтом і каналізаційні люки.
Як хтось приїжджав чи, чи з райкома, чи звідкись, то точно все повторюється.
Так швидко взялися за ремонт дороги, що забули про грамотну транспортну розв'язку. Через це утворився чималий затор.
Що мені робити? Сидіти тут в машині цілий день чи що? Ви все перерили, все позакривали, немає як виїхати. Вчора, позавчора так само перекрили, заїхати на Богуна немає як. Зранку це все почалось, ви розумієте, взагалі неможливо. Ну що це поставили, дивіться, знак поставили, ніхто не може виїхати. Піар, скажу, це просто піар.
Робітники самі не розуміють поспіху, але працюють майже без зайвих балачок.
Скажіть, а що так спішите закопати це?
Не знаю, так начальство рішило.
А це що, до приїзду Яценюка чи як?
Наверное, відки знаю.
Поки на Щепкіна роблять європейську дорогу, автомобілісти, які їздять вулицею Каспрука, де зняли верхній шар асфальту, змушені маневрувати зигзагами через люки, які стирчать. Хоча мер обіцяв зробити вулицю давно.
Переговорив з генеральним підрядником, це П М К сімдесят шість, Василь Іванович Каглянчук пообіцяв, що до кінця тижня вулиця буде заасфальтована.
Проте жителі вулиці вже й не сподіваються, що ремонт дороги закінчать.
З кінця червня нічого не було, нічого не, не робилося абсолютно. У новинах говорили, що з департаменту, що буквально це справа двох днів, але я так зрозуміла, що можливо і два дні, але не, не швидко це буде. Ми вже не надіємося просто, що щось буде.
Тож як оцінить та чи взагалі зверне увагу прем'єр-міністр України на нову дорогу біля рідної школи, дізнаємося вже у суботу, коли Арсеній Яценюк відвідає Чернівці. Олександр Докієн, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.